Вы пробовали обращаться в местный совет?
Юрій Іванович, Юрій Іванович,
Где мы только не были.
Я поняла.
Потребують розказу про це.
Не поняла.
Да, ну, що, все розказувати спочатку?
Ну, що питання будуть виникати.
А, ну, а з ким, кому розказуємо?
Тут ось людина цікавиться.
Ага. Ну, значить, дивіться, всі знають, що десь ми узнали, я мешканець села Мархалівки, узнали, що 28 березня в тому році ми узнали, що у нас буде біля нашого села будуватися національне військове меморіальне кладовище. Почали вирізати ліс. Люди обурилися взагалі просто не то, що їх не поставили до відома. Люди розуміли, що якщо тут робити кладовище, і місцеві жителі знають, що там дуже високі просто ґрунтові води. На території знаходиться одне озеро і два заболочених таких місця. Тобто навесні там взагалі зверху стоїть вода, а в самий от посушливий той рік робив Латиш, робив спроби докопатися до води. Ми в січні робили останнє, навіть в січні снігу не було, вода стоїть метр 70. Вони насипали полтора-два, на території 28 гектар насипали піску по 1,5-2 метра і влаштовують там кладовище. Вони не розуміють просто, що там гідролог наш, не наш, а незалежний з ДМЧС, зробив висновок і дослідження. З цього лісу бере початок три річки, які потім впадають до Дніпра. Одна з річок спускається на Віту Почтову, там дуже багато озер, там люди відпочивають, купаються, розводять воду. І зрозумійте, оця вся вода з цього кладовища, оцей отстойник, який вони там роблять, воно все потече потім на Віту Почтову, Круглік і дойде до Дніпра рано чи пізно. Ну, це основна проблема. А то, що корупційна схема діє з самого початку, то це взагалі на голову не налазить, так як вони будують, так як вони крадуть, це просто жесть. Під час війни 8,5 мільярдів грошей витратити на На це меморіальне кладовище з церквами, будинками, з музеями, готельно-ресторанним комплексом. Спочатку це будівництво починалося з того, що вони, пан Старущенко, зам директора, казав, що там, де води не буде, будуть традиційні поховання, де вода буде, там поховань не буде. Але він зрозумів, що по ходу будівництва, що це неможливо, і почали змінювати проект і робити дренажну систему на мільйони гривень. І це обурює людей, то, що під час війни хлопці зараз стоять, просять на дрони, на машини, на зброю, на все просять гроші по всім новинам. А тут, извините, розсираються гроші невідомо куди.
Так. Я думаю,
Все, дякуємо вам за розповідь, Давід. Я дуже вдячна, що ви послухали. До свидання.
І хочу показати, якщо можна, якщо ви побачите, ось.